Стрижка хвойних. Перед вами ялівець, який я стрижу у формі бонсаю. Ось такі гілочки формую, вистригаю нижні пагінці. Тут можна помітити, що є молоді зрізи, які я зробила сьогодні, і нижче старенькі. Цю ідею я втілюю в життя вже декілька років, поступово, оскільки якщо одразу вистригти кардинально, то це досить буде стресово для вашої рослини. Хвою на кінцях я стрижу у формі такої лапки. А ось вже чекає на перевтілення туя смарагд. Вона росте вже у мене третій рік. І ось я кожного року вистригала знизу зайві гілочки. Ось зараз покажу. Не, знову ж таки, не одразу, а поступово це робила. І е, на сьогоднішній день, я думаю, вже рослина готова до кардинальної зміни. Ідея створити такий собі чупа-чупс, тобто оголити головний стовбур і на горі сформувати ось таку кульку. Хотілося б, щоб стовбур був ідеально рівний, в мене він, на жаль, трошки такий знизу покручений, але я думаю, і так буде досить гарно. Кожним сезоном ця кулька буде наростати і мати гарний пишний вигляд. Ось так квітує морозник, вітряно, але все ж таки розкривають свої квіточки і крокуси. Поруч із крокусом у мене росте ось така туя даніка, яка чекає також на своє перевтілення. Ця туя зазвичай вона і росте у формі такої кульки, але все ж таки проводити періодично стрижки потрібно. Ось, наприклад, така жовта пляма. Скоріш за все, це попрацювали тваринки, да, помітили. І бажано це прибрати, зістригти. Ось так, за допомогою садових ножиць я надаю своїй туї ще більш такої круглої форми. Ну і, звичайно, ось ту зону, де жовтеньке, жовтенька хвоя, я також її вистригаю, прибираю ту хвою, оскільки вона, ну, вже не відновиться. Якщо на вашій рослинці є якісь сухі гілочки, їх також необхідно прибрати, подивитися всередину, чи немає там старої жовтої хвої. Ну, я обробку цю вже проводила восени, тому зараз тільки стрижка.
Ось так, десять хвилин роботи і наша красунечка готова. Хвоя досить гарно стала такого насиченого кольору після стрижки. Ми прибрали всі зайві сухі хвоїнки, і це, звичайно, надає більш декоративного вигляду рослині. Ось така моя робота. Тож не бійтеся і стрижіть.